Radio UA Chicago.
Друзі, вкотре нагадуємо, що ви на каналі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію. І не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити вподобайку, якщо ви нас дивитеся на Ютубі. Отож, сьогодні до нас завітала Вікторія Сторожук, представник та страховий агент TM Insurance Agency. Номер телефону 847 440 2211. Чому цей номер вам потрібен? Зараз все пояснимо. Сьогодні з Вікторією будемо говорити про dental insurance, про страхування зубів, про страхування нашого найдорожчого, що є, напевно, в організмі, якщо ми говоримо саме за Сполучені Штати і ті ціни, які тут нам диктують. Вікторія, вітаю вас, дякую, що з нами.
Вітаю, вітаю вас також, Дмитро, вітаю студія, слухачів, рада знову тут бути.
Отож, dental insurance. Перше питання, Вікторія, ви маєте dental insurance?
Маю.
Маєте?
Так.
Добре. А я теж хочу мати, але я її не маю. І зробіть сьогодні так, щоб я її мав. Давайте цьому присвятимо наш етер сьогодні. Dental insurance, насправді, можливо, певна розкіш, можливо, знову ж таки, це неправдива інформація. А давайте, як завжди, з вами розвіювати певні стереотипи. Чи варто людям ризикувати надалі ходити по basement ах лікувати зуби, чи все ж таки можна отримати dental insurance і піти до кваліфікованого спеціаліста?
Добре, дивіться, насправді це питання дійсно важливе, тому що дійсно у всіх у нас, скажімо так, <laughs> не те, що є зуби, так, ми всі ходимо дійсно до стоматолога і на постійній основі щось десь та й потребуємо лікувати. Тож, звичайно, що я буду рекомендувати людям все-таки мати для себе, придбавати для себе dental страхування. Сказати, що <clears throat> це є основний тип страхування, ні. Тобто dental страхування вважається допоміжним, і воно як іде як supplemental product. Придбати його можна двома способами основними. Тобто можна придбати стандартно через marketplace, але ви не зможете придбати лише dental, тому що, так як я і сказала, це вважається допоміжний продукт, supplemental. І він йде в прив'язці з медициною. Тобто, якщо ви тримаєте медичний поліс, якщо у вас є медичне страхування, то до нього можна добрати також і страхування на наші з вами зубчики. Єдине, що відрізняється, це діти, тому що згідно Affordable Care Act, dental для саме неповнолітніх, для діток, він є уже вбудованим в поліс на обов'язковій основі. А саме для дорослих потрібно докуповувати. Це перший шлях, ну і, звичайно, зробити це можна саме в enrollment період. Крім того, цей продукт можна придбати в будь-який інший час. Тобто це є окремі поліси, які теж на маркеті, або їх називають standalone, які на маркеті можна придбати практично в будь-який час. Вони, звичайно, будуть відрізнятися, тобто те, що продається на маркетплейсі, і те, що можна купити поза маркетплейсом, це будуть різні продукти, але вони по своїй структурі, по <clears throat> своїй будові, по тому, як вони працюють, що вони покривають, вони є схожими. Ось, звичайно, ідентичних не буде.
Але вони будуть схожими. Тому в людини є вибір в цьому питанні. Якщо, наприклад, ви купуєте medical insurance, але ви при цьому в той момент подумали, що, напевне, мені стоматологія не потрібна, ви її не придбали, нічого страшного, на протязі року є можливість придбати, просто це будуть інші поліси і багато страхових компаній, які навіть не працюють на маркеті ACA, на маркетплейсі, вони пропонують свої supplemental продукти купити на протязі року абсолютно спокійно.
Добре, Вікторія, дивіться, ви кажете, що dental insurance можна придбати на біржі, тобто на marketplace, і поза marketplace, тобто поза біржею. І в одному, і в іншому випадку обов'язкове медичне страхування.
Ні. І якраз якщо ви купуєте це окремо від маркетплейсу, то ви просто придбаваєте для себе саме dental insurance.
Угу.
Ні, medical вже тут не обов'язковий. Людина може купити просто dental страхування.
Добре, тоді, якщо ми говоримо саме про цей enrollment period, і придбання dental insurance саме в цей період, то які там є бенефіти, чому людям має бути цікавіше встигнути ось цей проміжок часу придбати dental insurance, ніж, скажімо, впродовж року, коли в них буде бажання?
Ну, це не те, щоб benefit чи щоб встигнути. Тут більше йде акцент саме на те, що людина повинна в enrollment період придбати для себе медичне страхування. І раз людина вже, скажімо так, витрачає час для того, щоб, неважливо, чи вона сама це робить, чи з агентом, але вона витрачає час, так?
Так.
Тобто вноситься якась аплікація, сидимо, обираємо поліс, придивляємося, що нам підходить, ну то ще додаткових 10 хвилин, та й вже обрали dental. А зовсім інше питання, коли потім раптом зуб заболів, на жаль, назад не оформляється, тобто заднім числом ніхто нічого не зробить, а це вже може бути ситуація emergency. Так, ви можете купити в будь-який час, але це тільки наперед, і в цьому теж є свій нюанс.
Говорячи за emergency, за скільки часу починає діяти dental insurance? В той сам.
О, зараз ми з вами якраз проаналізуємо всі її показники, в тому числі, коли вона починає діяти.
Окей.
Отже, тому по факту, грубо кажучи, йде мова про економію в часі. Так, тобто людина вже одне почала робити, ну то ще додаткових 5-10 хвилин, та й маємо ще й dental, і людина вже, скажімо, спить спокійно, знає, що вона вже все має, вона повністю покрита, і все в неї буде гаразд. Але дійсно, якщо не встигла, забула, не подумала, і не розрахувала, потім вирішила добрати, без проблем це можна зробити окремо в будь-який час, тільки не назад. Тобто назад, на жаль, не зробимо.
А це вже будуть інші dental insurance, не будуть ті самі.
Це будуть зовсім інші поліси. Так, це будуть зовсім інші поліси. Тепер, повертаючись до вашого питання про те, коли починає діяти страхування.
Так.
Отже, тут теж по-різному. Якщо ми говоримо, що ми купуємо її в прив'язці з медициною, тобто стандартний буде початок дії полісу. Якщо наша медицина починається з 1 січня, то і dental буде починати з 1 січня. Якщо ми придбали чуть-чуть пізніше поліс, він починається з 1 лютого, то і dental буде починатися з 1 лютого.
Якщо ми купуємо це окремо на протязі року, тут є варіації, тобто <clears throat> є деякі компанії, де можна навіть в середині місяця, але зазвичай це з першого числа наступного місяця. Тобто, якщо я в червні собі вирішила, що я хочу придбати поліс стоматологічний, то з липня він буде активний. Назад не зможемо відмотати, нічого зробити. Ну і, звичайно, ще ми не згадали про таку опцію, як роботодавець, тому що якщо вам на роботі пропонують, то це взагалі дуже добре, тому що роботодавець ще й додатково буде оплачувати частинку цього полісу, то звичайно, що це є вигідно.
Потрібно брати.
Тому рекомендую оформляти, якщо вам роботодавець пропонує dental страхування.
Окей, тобто дві опції, нехай люди обирають, як кому вигідно, як кому зручно. Проте, все ж таки, маючи вже страхівку на здоров'я і шукаючи такий найвигідніший спосіб, де мені зекономити, де буде більше для мене бенефітів, то ви би все-таки радили почати саме з enrollment періоду, подивитися там, що доступно, а потім, якщо мені нічого не підходить, вже протягом року щось підшуковувати.
Абсолютно, абсолютно правильно кажете. Поясню зараз чому. Тому що всі поліси, вони мають такий показник, як максимальне покриття на протязі року. Коли ви, наприклад, купуєте для себе страхування через Marketplace, і воно з січня вже починає діяти, і ви, відповідно, починаєте ним користуватися. І в якийсь період, наприклад, ви вже вичерпали ту суму, яку вам дали на покриття. Окей, добре, вичерпав. І тоді я можу добрати щось на іншому маркеті ще, якщо мені не вистачило, а я продовжую лікування, мені треба ще щось зробити, то я собі докуповую ще поліс.
Ще один?
Нам так, ще один стоматології можна мати стільки, скільки потрібно.
Нічого собі.
Відповідно, ви собі добираєте ще один поліс. Якщо ж ви навпаки зробите, тобто ви купите окремо на протязі року, і вам його не хватило, то вам треба буде шукати ще якийсь поліс окремо. Назад ті, що на маркетплейсі, ви не придбаєте, а там теж є дуже хороші варіанти, дуже хороші продукти. Тому якщо людина як мінімум планує, що вона хоч щось буде робити, тоді так, бажано його взяти. Ще один цікавий момент, <clears throat> теж, щоб люди для себе розуміли, що незважаючи на те, що стоматологія йде як додатковий продукт, і її можна взяти тільки з медициною, то в понятті скасування зовсім по-іншому. Тобто, якщо людина в якийсь момент вирішила, що її стоматологія, ну так і помилилася, не хоче, не потрібно, не користується, її можна закрити в будь-який момент. Тобто тут немає з цим ніякого обмеження, і це теж величезний плюс. Однак, якщо ви закриваєте поліс медичний, то і стоматологія теж буде закрита, тому що вона є його частинкою.
Є свої нюанси.
Так.
Свої нюанси. Дивіться, Вікторія, а ми минулий раз з вами говорили за медичне страхування, зачепили тему цінової політики. І от сьогодні ми знову так частково зачепили медичне страхування, що воно прив'язане до dental страхування.
Ми так само згадували субсидії, що на медичне страхування можна отримати певну субсидію, якщо ви заробляєте менше 400% від прожиткового мінімуму.
Від прожиткового мінімуму. Угу.
Так. Скажіть, будь ласка, чи якщо ми беремо dental insurance в комплекті з медичним страхуванням, enrollment period, чи так само та субсидія поширюється на dental insurance?
Можна сказати, що не поширюється. Поясню дуже просто в цифрах на прикладі. Допустимо, поліс коштує 400 доларів і вам виділила держава 300 доларів субсидії. Отже, людина платить 100 доларів. Тепер той самий сценарій, тільки ще додавалася вартість полісу на стоматологію, ще нехай буде 30 доларів. Отже, субсидія від цього не змінилася, і людина просто буде платити не 100, а 130 доларів. Тобто, по факту, субсидія не поширюється на dental страхування.
Окей, а є якісь інакші субсидії, є щось, що може зменшити ціну на dental?
На dental? Ні.
Взагалі нічого.
Ні, немає. Ну, по факту я вам скажу, що це не є дороговартісний продукт.
Жорсткі правила гри.
Тобто ціна зазвичай цих полісів, вона коливається там стартово десь від 10-15 доларів і до 100 доларів. Ну, тобто, в залежності, наскільки насичений поліс, зараз я вам розкажу, що може входити, але в більшості своїй ціна цих полісів, вона є досить доступною, тому так, знижки на них не працюють.
Ви кажете, от що може входити. Давайте тоді порівняємо. Беремо за 10 доларів, беремо за 100 доларів. Що може входити в один і в інший поліс?
Угу. Отже, поліси саме стоматологічні працюють зовсім по іншому принципу, ніж працює медицина. Я завжди розказую, що медицина обмежує ту частинку, яку може заплатити в рік людина свого карману. І це є її показник maximum out of pocket. Тобто, якщо в мене стоїть 3 тисячі, наприклад, то що б там не стало, що б там не було, більше як ці кошти з мого карману на моє ж лікування на протязі року витрачено не буде. Все решта відповідальність страхової компанії. То в стоматології навпаки, реверс. Тобто страхова компанія виділяє певну суму коштів, це називається максимальний ліміт покриття на рік, і все. І ви можете скористатися тільки тією сумою. Це може бути тисяча, півтори, 2000. І як тільки людина її вичерпала на свої потреби, все, поліс, скажімо так, оголяється. І більше ви з нього в той рік забрати не зможете.
Тоді потрібно брати ще один поліс.
Тоді можна добирати ще один поліс, так, звичайно, якщо ви плануєте користуватися і щось робити. Ось як, наприклад, що буде входити в цей поліс і що буде покриватися. Візьмемо для прикладу, що у нас є поліс, який носить собі ось цей показник, ну, допустимо, 2000. Максимально 2000. Що звідси можна зробити і на що потрібно звертати увагу, коли ви обираєте? Перше, це, звичайно, які у вас проблеми саме стоять саме у вас. Тобто, чи плануються якісь хірургічні втручання, чи планується якась імплантація, чи це, можливо, більше ми, скажімо, превентивно чистки і так далі. Чи в нас це якісь більше пломбочки. Ну, тобто потрібно це розповідати своєму агенту, коли ви обираєте поліс, і це допоможе підібрати правильний варіант. Зазвичай в кожному полісі <clears throat> входить превентивна медицина. Це візит до лікаря разом з консультацією, чисткою, скрінінгом, і в більшості полісів це покривається відразу і на 100%. Тобто ціну цієї процедури буде витрачено з ось того максимальної тої суми, яку вам виділили. Далі всі процедури, вони діляться на категорії. Наступна категорія – це є Basic. І сюди входять наші з вами пломбочки. В деяких полісах сюди можуть також входити і root-канали. І теж, як яка компанія, буде стояти відсоток, який буде покриватися. Наприклад, це може бути 80%, 60%. Тобто та, скажімо так, страхова компанія буде покривати 80% від ціни пломби, але в межах вашого annual maximum. Тобто, якщо я зробила, наприклад, дві пломби, кожна коштує, наприклад, по 250 доларів, так, то це в тоталі коштує 500 доларів, страхова заплатить 400, я 100. Тобто страхова 80%, ну я так на око сказала, так?
Де ви такі ціни бачили, хотів я запитати вас. <laughs> Дуже, дуже дешево.
<laughs> Я приблизно так для простоти розрахунку, скажімо так. Ось, тобто по такому принципу. Але знову ж таки, як тільки ви вичерпали свій annual maximum, все, на цьому поліс закінчується, закривається. Далі йдуть більш складніші процедури. Це вже ті самі коронки, імпланти, далі йде ортодонтія, хірургія і так далі. І кожна страхова компанія, вона определяє, яка послуга буде покриватися відразу, а яка послуга буде покриватися через так званий waiting period. Тобто це певний період часу, на протязі якого ви повинні тримати цей поліс, оплачувати його, але ви не можете ним користуватися. Тобто ці конкретні послуги ви робити не зможете. І тут теж в кожному полісі по-різному. Буває, наприклад, що на Basic немає waiting period, я можу йти зразу якісь пломбочки, щось таке основне вже робити. Буває, що може бути 3 місяці waiting period. Якщо ми говоримо про major сервіси, ті самі коронки, то зазвичай це довгий період очікування. Це може бути півроку, це може бути рік. Перш ніж страхова компанія почне покривати такі речі. І в більшості покриття йде 50 на 50. Крім того, страхові компанії також встановлюють limitation и, тобто тут не діє таке правило, як відсутність лімітів на протязі життя. Страхова компанія може сказати, що ми окей покривати тільки, наприклад, одну коронку в рік.
чи 5 на протязі всього життя. Чи так само в питаннях ортодонтії. Дуже багато компаній відмовляються страхувати ортодонтію. Є компанії, які все-таки допускають, теж на ортодонтію виділяється окрема сума, яка може використатись, і це є lifetime limit. Тобто один раз на все життя страхова компанія готова цю суму заплатити. Тобто, якщо ми, скажімо так, ставимо дитині брекети, їх треба носити 3 роки, страхова виділяє на цю процедуру 2000, то це не означає, що це буде кожного року по цих 2000 якраз все гарно проплатиться. Ні, це один раз. Ось так коротенько.
Ну, так коротенько, але дуже таке, знаєте, цікаве. Це dental страхування, насправді багато нюансів. То дивіться, то є щось взагалі, з чого dental insurance не буде ніколи покривати? Є якісь моменти?
Є, так, звичайно. Кожен поліс, він має дуже багато exclusion ів, ну, тобто винятків, які речі не будуть покриватися. Наприклад, те, що стосується косметології, вініри.
Угу.
Тобто це, скажімо так, ну, не будемо назвати це примхою, назвемо це нашим бажанням краще, красивіше виглядати. Це не є потрібно для здоров'я, це не є життєво необхідно, це не є щось, якийсь гострий біль і так далі. Тобто це та річ, яка не буде покриватися.
Але в переважній більшості все-таки необхідне, то воно буде покриватися залежно просто від умов тої чи іншої страхової компанії.
Так. Угу.
Окей, Вікторія, давайте знову ж таки підсумуємо. Ми говорили сьогодні, нагадаю, про dental страхування, про те, що є ті страховки, які можна взяти на біржі, тобто на marketplace, є ті, які можна взяти поза біржею, тобто поза marketplace. І так, тут цікавий момент, що воно відрізняється, це страхування від страхування на здоров'я, інакший підхід. І хочу завершити тим, щоб ви знову ж таки порадили людям, на що дивитися, на що звертати увагу при виборі dental insurance.
Отже, дорогі слухачі, я, ви знаєте, хочу поділитися відразу таким досвідом, з чим ми, як агенти, дуже часто зустрічаємося, і цим самим хочу людей застерегти, щоб ви не попадали в такі ж самі умови. Зараз мова піде про мережу. В більшості страхові поліси стоматологічні мають мережу PPO. І люди часто думають, що якщо це є мережа PPO, то це означає, що будь-який лікар буде приймати і буде знаходитись в мережі, буде працювати з цим полісом. Ні, це не так. Кожен лікар, кожна стоматологічна клініка самостійно обирають, з якими страховими полісами вони працюють, з якими вони в мережі, а з якими ні. І тут є дуже цікавий нюанс, тому що лікар чи клініка можуть приймати всі страхові поліси, всіх страхових компаній, але це не означає, що вони в мережі. Вони можуть бути в мережі PPO з якоюсь однією страховою компанією, для прикладу, Blue Cross. А всі решта, Cigna, Humana і так далі, ні, вони їх приймають, але вони не в мережі. Що це означає для клієнта? Якщо ви прийшли до лікаря, який приймає ваше страхування, тобто він в мережі з цією страховою компанією, то ви отримаєте повний бенефіт так, як прописано в страховому полісу. Якщо чітко вказано, що покривається на 100%, отже, вона буде покрита на 100%. Вказано, що пломби покриваються на 80%, значить буде покрито на 80% в межах вашого річного ліміту. І зовсім інше діло, коли люди прийшли в клініку, яка не в мережі. Так, вони приймають, всі приймають. Це дуже часта відповідь, тому будьте з цим уважні. Перепитуйте, чи лікарня в мережі. Якщо не в мережі, але каже, так, ми беремо, це означає, що людина отримає лише частину свого бенефіту, малесеньку частину. Зазвичай, знаєте, от я вам дам для прикладу, наприклад, може бути так, що ви знаєте, що ваша чистка покривається на 100%, а ви прийшли до лікарні, і вона вам каже, що ну, вона буде покрита на 70%. Вона не буде покрита на 70%. Це говорить про те, що ця клініка знаходиться не в мережі. Отже, коли буде йти розрахунок, є таке поняття, як allowed amount. Тобто від ціни, яку виставить клініка за цю чистку, наприклад, $150, страхова компанія каже, ні, по вашому регіону вважається, що адекватною ціною буде $90. І тоді вони заплатять 70% від $90. А це вже зовсім трошечки, а це вже $40. І замість того, щоб ви отримали чистку безкоштовно, вам покриють малесенький кусочок. І, на жаль, друзі, такі ситуації ми бачимо постійно, неодноразово. Тому, будь ласка, будьте уважні, будьте обережні. Коли ви приходите ще раз до клініки і даєте свою страхову карточку, скажіть, будь ласка, перевірте, ви в мережі з моєю страховою компанією, я отримаю повний бенефіт покриття чи ні? І якщо починають щось там, ну, там ми не це, ми не знаємо, зверніться кудись інакше. Ну, ось таке коротеньке застереження, тому що насправді дуже часто люди з такою проблемою звертаються. Будьте уважні.
Вікторія, я буду вам дуже дякувати за, знову ж таки, сьогоднішню таку гарну розмову. Якщо, друзі, у вас лишилися якісь питання, якщо б вони лишилися, ви телефонуєте Вікторії, вона любить говорити з людьми по телефону. Номер телефону 847 440 2211. Ще раз, це 847 440 2211. Телефонуйте і говоріть, що ви від Radio UA Chicago, тоді вам буде якийсь discount або безкоштовна кава. Вікторія, дякую, що завітали, дякую за гарну тему.
Обов'язково. І дякую також вам, дякую всім слухачам, що залишаєтеся з нами.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.